Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Welcome back to my channel. So, animal groups. Сьогодні ми з вами будемо розбирати урок Learn and Think, вчись і думай. Будемо говорити про групи тварин. Працюємо сьогодні на уроці сьомому і восьмому. Подвійний урок, розділ Science. Science – природа, природничий цикл наук. Отже, lesson 7, 8. Pages 68, 69. Task 1. Listen and read about animal groups. Прослухай і прочитай про групи тварин. We can put animals into different groups. Ми можемо віднести тварин до різних груп. All animal groups have different features. Усі групи тварин мають різні характеристики. Features – характеристики. Риси, можна так би мовити сказати. Риси. Here are some examples of features. І ось деякі приклади цих рис, якими вони відрізняються. Отже, щодо зовнішнього покрову. Отже, у когось є skin. Skin – це шкіра. У когось є hair – хутро. Hair, як волосся людини. У когось feathers, feathers – пір'я, пір'я. У когось scales. Ну, ми знаємо, що scales – це, наприклад, риба, та ж сама луска. Окей, so skin, hair, feathers, scales. Давайте зараз з вами послухаємо і прочитаємо ще раз потім про групи тварин. Ви потім ще раз прочитаєте цю інформацію.
We can put animals into different groups. All animal groups have different features. Here are some examples of features.
Skin, hair, feathers, scales.
Окей, прочитайте ще раз цю інформацію самостійно і особливо зверніть увагу на ці слова: skin, hair, feathers, scales.
Вправа друга. Say the missing features. Назви пропущені характеристики, риси. For example, mammals. Mammals – це група тварин, яка українською мовою називається ссавці. Ссавці. So, have hair. У них волосся, тобто у них хутро, у них волосся, тіло покрите хутром. Birds have, у пташок тіло покрите feathers, пір'ям. So, наприклад, duck, качечка, так? Reptiles – рептилії. Reptiles have skin. Шкіра. For example, crocodile. Іншими словами, яка ця шкіра, так? То вже інша справа. Ну і fish have scales. А риба має луску. Отже, чотири animal kingdoms, так? Чотири групи тварин. Mammals – ссавці, birds, reptiles, fish. Представники цих груп – bear, duck, crocodile, fish. Mammals have hair. Birds have feathers. Reptiles have skin. And fish have scales. Read, look and answer. Прочитай, поглянь і дай відповідь. All mammals, birds, reptiles and fish have a backbone. Усі ссавці, птахи, рептилії і риба мають хребет. Backbone – це у нас хребет. Can you guess what a backbone is? Чи можете ви здогадатися, що таке backbone? Ну, це хребет є, так? Отже, ось він у нас виділений синеньким кольором. Backbone. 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 Great. Well done. So, task 4. Look and say the animal group. Поглянь і назви групу тварин. So, mammals. Це у нас ссавці. Mammals. So, birds – пташки. Reptiles – рептилії. Reptiles. And fish – і риби. Fish.
Mammals, birds, reptiles, fish. And finally, task 5. Make an animal group display. Зробіть виставку групи тварин. Наприклад, берете групу fish і знаходите додаткові матеріали, так, хоча б малюнки з приводу цієї теми. Отже, ось така є підрозділ fish. Можна так само зробити демонстрацію про reptiles, рептилії всіх показати, наприклад, mammals, ссавців деяких, birds, птахів. So, that's all for today. На цьому це все. Our lessons 7 and 8 are over. Це у нас останнє відео за сьомою темою. Очікую вас на наступному уроці Amusement Park. Будемо з вами йти відвідувати парк розваг. Goodbye, good luck. На все добре!